Ірина Васалатій, Студена. Село моє, зелене Студена, джерельні води, пагорби, ліси, ставок серед села і верби понад ставом, в густих краплинах срібної роси. Село моє, квітуче Студена, тіністі вулиці і яблуні в саду, криниці скрізь і білостінні хати. Там отчий дім, і я до нього йду. Село моє, мій рідний тихий краю, в тобі моє дитинство промайне. Біжать роки, летять вони, минають, моя ж любов до тебе не мине. Село моє, мій солов'їний краю, кохання перше, ніжність і любов, куди б мене не закидала доля, душа до тебе повертає знов. Село моє, співуче Студена, безкрайнє небо і поля без меж, природа вічна і краса навколо, любов моя до тебе вічна теж.